Також є такий Huawei P40 Lite E. Є відбиточок пальця, ціна 3000. Ось тут невеличка така, як тут царапка. Так, повністю ціленький телефон у непоганому досить стані. По ободу ось такий. Поклеєна гідрогелева плівочка ще у гарненькому стані. Мікророз'ємчик іде, роз'єм на наушники 3,5. Ось гідрогелева плівочка поклеєна. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Ім'я Huawei P40 Lite E. 10 Android встановлений. 4 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 64 ГБ. Працює досить непогано телефончик, показую камеру. Так, увімкнути, дозволяти завжди. Ось така камера. Ну, в принципі, простенька камера, але доволі непогана. Непоганий телефончик, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.